Що ж, тепер офіційно США готуються до анексії Гренландії, незважаючи на заперечення європейців. До Конгресу США внесено законопроєкт про анексію Гренландії та надання їй статусу штату. Законопроєкт передбачає дещо більше, ніж просто перетворення острова на територію, подібну до Пуерто-Рико чи Гуаму. Він спрямований на надання Гренландії саме статусу штату, аналогічного Алясці. Варто додати, що саме тоді республіканці подали цей законопроєкт до Конгресу. Речниця Білого дому офіційно заявила, що Дональд Трамп хоче купити у європейців Гренландію. Інакше армії Сполучених Штатів доведеться забрати острів силою. Сам Дональд Трамп заявив, що навіть якщо захоплення американцями Гренландії призведе до розпаду НАТО, то він до цього готовий, тому що це нібито він врятував Північно-Атлантичний альянс. Але якщо в НАТО не бачать загроз для Гренландії з боку Росії та Китаю, то йому не буде шкода, якщо НАТО справді розпадеться. Але все ж експерти розглядають інший варіант. Схема отримання Гренландії може виглядати наступним чином. Гренландія проголошує незалежність від Данії і підписує зі Сполученими Штатами пакт про вільну асоціацію. У цьому випуску обговоримо, що це означає, і розкладемо все по поличках. Мене звати Олексій Pechii, давайте разом обговоримо цю тему, але перш ніж ми почнемо, хочу попросити вас. Якщо цей випуск буде для вас цікавим і корисним, ви можете підтримати роботу цього YouTube каналу вашим донатом або платною спонсорською підпискою за посиланнями та реквізитами. В описі відео зазначено підтримати канал Олексій Pechii. Обирайте будь-який зручний для вас формат, буду вдячний за будь-яку вашу підтримку, але зробіть це вже наприкінці цього випуску. Крім того, підпишіться на мій телеграм-канал Pechii News. Посилання в описі до відео. Отже, конгресмен-республіканець Ренді Файн вніс до Конгресу США законопроєкт про анексію Гренландії та надання їй статусу штату. Файн, якого Трамп підтримав ще до того, як він отримав місце в Конгресі минулого року, заявив, що інтереси безпеки Сполучених Штатів в Арктиці зробили анексію цієї території просто життєво необхідною. Але одразу зазначу для розуміння, що Ренді Файн – це так званий боєць МАГА. Тим не менш, сьогодні він заявляє, цитую, «Гренландія – це не віддалений форпост, який ми можемо ігнорувати, це життєво важливий ресурс національної безпеки. Той, хто контролює Гренландію, контролює ключові арктичні судноплавні шляхи та архітектуру безпеки, що захищає Сполучені Штати. Америка не може залишити це майбутнє в руках режимів, які зневажають наші цінності та прагнуть підірвати нашу безпеку». Отже, законопроєкт уповноважує Дональда Трампа вжити заходів щодо придбання Гренландії, включаючи переговори з Данією. Він також передбачає, що адміністрація Трампа повинна звітувати перед Конгресом про будь-які необхідні заходи для прискорення затвердження цієї домовленості Конгресом.
Законопроєкт передбачає дещо більше, ніж просто перетворення острова на територію, подібну до Пуерто-Рико чи Гуаму. Він спрямований на надання Гренландії саме статусу штату, аналогічного Алясці, єдиному штату, що межує з полярним колом. Головний аргумент усіх республіканців полягає в тому, що якщо США не захоплять Гренландію, то острів захоплять росіяни або китайці. Ну і тут вже в Росії почали підігрівати тертя між американцями та європейцями. Сьогодні головний пияк Росії Дімка Медведєв. Оцей коротун, значить, виліз на публіку і порадив Трампу поспішити з придбанням Гренландії, поки й цей острів не захопили росіяни. Каже, що, мовляв, там може відбутися неочікуваний референдум, і гренландці раптом-раптом проголосують за приєднання до Росії. От і каже, і тоді буде все. Тому американцям, ну, це очевидна спроба внести ще додатковий розкол між європейцями та американцями. Але тим не менш, ось я не міг пропустити це висловлювання головного алкоголіка Росії повз вуха. І ось на цьому тлі прес-секретар Білого дому Каролайн Левітт сьогодні заявила, цитую, «Трамп хоче, щоб США придбали Гренландію, тому що інакше вона буде придбана або, можливо, навіть захоплена Китаєм чи Росією, що не є добре ні для США, ні для Європи, ні для самої Гренландії». Хоча ось як у Білому домі уявляють собі сценарії, за яких європейці готові віддати цей острів росіянам, незрозуміло. Європейські лідери розкритикували нещодавні заяви Трампа про плани захопити Гренландію, а прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен попередила, що захоплення острова Сполученими Штатами означатиме кінець Північно-Атлантичного альянсу. Мовляв, саме цього й хочуть росіяни. І тут цікаву думку висловив сам Трамп, хоча цікаву, мабуть, варто взяти в лапки. Трамп твердо заявив, що, цитую, коли у Трампа спитали: «Слухайте, а вам нормально, якщо це скомпрометує НАТО? Якщо НАТО фактично припинить існування після того, як ви захопите Гренландію?» На це Трамп відповів, цитую, «Я той, хто врятував НАТО, я той, хто підняв їхні витрати до п'яти відсотків від В В П. Можливо, НАТО розчарую, але так ми б зекономили багато грошей. Але мені подобається НАТО. Я просто намагаюся зрозуміти, чи було б НАТО з нами, якби нам це знадобилося. Не впевнений, ми витрачаємо багато на НАТО, та чи підтримали б вони нас, не знаю».
Гренландія не хоче, щоб її захопили Росія чи Китай, а її оборона – це дві собачі упряжки. Знаєте, яка у них оборона? Дві собачі упряжки. Якщо це торкнеться НАТО, це торкнеться НАТО, але ми потрібні їм набагато більше, ніж вони нам. Скажу вам, і ось, знаєте, я боюся, що цей епізод слід трактувати так, що Трампу байдуже, якщо НАТО припинить своє існування внаслідок дій США в Гренландії. Згідно з логікою Трампа, американцям НАТО не потрібне, воно потрібне європейцям. Тому нехай Європа просто стерпить захоплення Гренландії, і тоді все буде добре. А якщо не стерпить, то нехай це НАТО просто розпадається. Ось така логіка Трампа щодо собачих упряжок. Це правда. Так, дійсно. В обороні Гренландії беруть участь собачі упряжки. Європейці, звісно, проти логіки Трампа. Єврокомісар з оборони Андріус Кубіліус заявив, що Є С потрібна спільна армія зі сто тисяч солдатів для заміни американських військ у Європі. Фактично, це та ідея, яку Еммануель Макрон проголошував, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, і так, я не втомлюся це повторювати. Еммануель Макрон ще з дві тисячі сімнадцятого року заявляв, що Європі потрібна стратегічна автономія, зокрема й військова. Давно треба було створити власну армію, війська і озброєння і так далі, щоб не залежати ні від американців, ні від китайців, а тим більше від росіян. І це стосується не лише Гренландії, питання значно ширше. Трамп, в принципі, не зацікавлений у збереженні нинішньої системи оборони НАТО. І це кажу не я, а чітко говорить Кубілюс. Це єврокомісар з питань оборони Європейського Союзу. Що ж стосується самої Гренландії, я, як і раніше, впевнений, що США не підуть шляхом прямої анексії. Законопроєкт у Конгресі, ймовірно, піар-кампанія. Тут я бачу два сценарії. Перший. Дональд Трамп доб'ється того, що Європа направить просто шалені гроші на оборону Гренландії, щоб фактично прикривати Сполучені Штати Америки. І тоді Трамп зможе знову оголосити американцям, що він зекономив мільярди їхніх доларів. Трамп часто повторює цю тезу. Навіть відповідаючи про Гренландію, він знову заявив, що Джо Байден витратив на Україну триста п'ятдесят мільярдів доларів, а він ні копійки, ще й електорат. Дональд Трамп це оцінить. Європейці вже реалізують цей сценарій, готові відправити війська, кораблі та авіацію для захисту Гренландії. Ну, аби тільки Трамп не захопив цю територію. Для Трампа, в принципі, це теж перемога. Він може продати цю перемогу американському народу, і йому це точно сподобається. І другий сценарій – референдум про незалежність Гренландії з подальшим пактом про вільну асоціацію зі США, і Трамп вже обіцяє гроші жителям Гренландії за правильне голосування. Про що тут йдеться? І ось тут зараз усе поясню.
Ще на початку минулого року у Трампа виношували ідею гібридного захоплення Гренландії або гібридної анексії Гренландії. Гренландія загалом – це глибоко вкорінена амбіція Дональда Трампа, а не якась швидкоплинна фантазія. Він заявляв про це ще у свій перший президентський термін. Трамп вважає Гренландію підчерев'ям Сполучених Штатів Америки і бачить справді посилений вплив Китаю та Росії в цьому регіоні. Плюс він бачить реальний шанс купити цей острів. Дональд Трамп, якщо ви не знаєте, він дуже захоплюється двадцять п'ятим президентом США Вільямом МакКінлі, який правив на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть. Саме МакКінлі зробив так, що Сполучені Штати Америки отримали контроль над заморськими територіями, такими як Пуерто-Рико і Гаваї. І тепер у Трампа виникла ідея різкого розширення Сполучених Штатів Америки. Він весь час повторює, що МакКінлі був найвидатнішим президентом, який приєднав нові території, і тепер у Трампа вирішили це реалізовувати. Ще на початку минулого року в Білому домі казали, що це потрібно, щоб уникнути реальної війни. Схема отримання Гренландії може бути такою. Гренландія оголошує незалежність від Данії та укладає з США пакт про вільну асоціацію. На даний момент зазначу, що пакт про вільну асоціацію Америка уклала з трьома мікродержавами в океані. Це Мікронезія, Маршалові острови та Палау. Що це означає де юре? Юридично ці території вважаються незалежними і зберігають внутрішнє самоврядування, але їхньою обороною повністю керує армія Сполучених Штатів. Економіка островів тісно інтегрована в економіку США. Пакт продовжується кожні двадцять років, і востаннє цей пакт було продовжено у дві тисячі двадцять третьому році, він діє до дві тисячі сорок третього року. Тобто фактично це начебто незалежні території, але оборона повністю на американцях, економіка на американцях, і зараз Трамп може реально намагатися підкупити народ Гренландії, щоб вони спочатку проголосували за незалежність від Данії, а потім перейшли під протекторат США через пакт про вільну асоціацію. Ну, на щастя для Трампа, підкуповувати потрібно не так вже й багато людей. Населення Гренландії офіційно становить п'ятдесят сім тисяч осіб, і лише з часом, якщо цей сценарій реалізується, незалежна Гренландія, яка матиме пакт про вільну асоціацію, зможе увійти до складу Сполучених Штатів Америки, як, наприклад, п'ятдесят перший штат, не одразу, а з часом. Тут я просто нагадаю один важливий історичний епізод. Сполучені Штати Америки купили Аляску у Росії ще в далекому тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Але чи знали ви, що майже сто років Аляска не вважалася штатом Сполучених Штатів Америки, а майже п'ятдесят років вона взагалі не вважалася навіть територією Сполучених Штатів?
Аляска стала сорок дев'ятим штатом США лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, а до того вона просто була територією під управлінням і захистом Сполучених Штатів. Гренландію може чекати саме така ж доля. І знаєте, я впевнений, що з часом Мікронезія, Маршалові острови та Палау також стануть штатами США. Тут я поставлю три крапки. Друзі, вашу думку, ваші висновки пишіть у коментарях під цим випуском, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок і не забудьте поставити лайк, друзі. Нагадаю ще раз, якщо хочете підтримати роботу цього YouTube каналу, це можна зробити за допомогою донату за посиланнями та реквізитами в описі до цього відео. На цьому все. Бережіть себе. Па-па!